Ви дивитесь стрийські новини про події, які трапились в нашому місті та за його межами. В студії працює Світлана Кренців. Мої вітання. Фестиваль дитячих театрів у Стрию, Д Т П, в якому постраждало пиво, та демонтаж на унікальному стрийському летовищі. Про це і не тільки вже за мить. Розпочнемо випуск із не дуже приємного повідомлення, проте з хорошим закінченням. В Стрию неподалік Моршинського мосту сталося Д Т П, в якому, окрім пива, ніхто не постраждав. Водій вантажівки погано закріпив вантаж в причепі. І на повороті цей вантаж прорвав бік автівки і випав на проїжджу частину. Всі, хто був у цей час поблизу Д Т П, могли безкоштовно поласувати уцілілим пивом. Демонтаж на унікальному стрийському летовищі. Відповідно до наказу міністра оборони від сімнадцятого квітня вже розпочалися роботи з демонтажу приміщень, складів, гаражів та іншого майна аеропорту. Про це повідомив голова Стрийської районної ради Роман Козак. Аеропорт Львів-два вже понад десять років закрито, а майно поступово знищується, каже він. Додаючи, що на звернення ради про передачу аеродрому на баланс району Міноборони не реагує. Експерти ж звертають увагу на унікальність летовища, яке за своїми технічними характеристиками може приймати надважкі літаки. Свої дії військові аргументують відсутністю коштів на утримання аеродрому і боргами із зарплати. Вони запевняють, що демонтуватимуть приміщення до жовтня, але смугу не чіпатимуть. Однак влада району мало в це вірить і вважає, що гроші за монтаж краще б скерували на погашення заборгованостей або відновлення аеродрому. Подаруй дитині усмішку – так називається фестиваль дитячих театрів, що відбувся нещодавно в нашому місті. Таке дійство в Стрию започатковано польським культурним центром імені Корнелія Макушинського, що є в Стрию. Щороку до участі у фестивалі долучаються діти з різних міст України. Про те, хто цього року завітав до Стрия та більше про сам фестиваль, дивіться у наступному сюжеті. Фестиваль дитячих театрів в Стрию відбувається вже ввосьме. Його лозунг «Подаруй дитині усмішку». Ідея зібрати театральні колективи польських організацій в Україні народилася в нашому місті. Його у дві тисячі першому році започаткував польський культурно-просвітницький центр імені Корнелія Макушинського.
Фестивалю ми запрошуємо театральні колективи польських організацій на Україні, де через гру в театрі діти підтверджують, що можна таким чином вивчити польську мову і добре її вживати і практикувати.
До нашого міста із невеличкими театральними постановками завітали діти з Івано-Франківська, Коломиї, Нового Роздолу, Борислава та Садової Вишні. Їх всіх об'єднує любов до польської мови та культури.
Ці діти приїхали з Борислава. В Стрию на фестивалі «Польське товариство «Згода» вже вп'яте. На сцені виступлять з казкою польською мовою «Принцеса на горошині». Кажуть, із превеликим задоволенням беруть участь у фестивалі.
Приїхали ми з Борислава. В Бориславі теж є польське культурно-освітнє товариство «Згода», яка займається культурно-освітницькою діяльністю, і тому ми активно і з задоволенням приймаємо участь у таких міроприємствах.
З польської школи сюди виступати. У нас навіть принцеса на горошині буде на польській мові.
Фестиваль дитячих театрів названий іменем польського громадського діяча, який народився в Стрию. Корнелій Макушинський у своїх байках та оповіданнях закликав любити ближнього, дарувати усмішку, щоб перемогти в такий спосіб зло.
Він вчив своїми байками, своїми оповіданнями для дітей і для молоді, на тому можна вчитися. Значить, він вчив, що треба любити ближнього, треба дарувати усмішку, що немає людей злих, є, може, тільки нещасливі. І тому все, що нещасливе, треба пригортати, і, даруючи усмішку, вона переборе все зло, яке є довкола.
На наступний рік організатори планують розширити фестиваль, зробити його міжнародним і запросити гостей з-за кордону, щоб довести, що Україна – держава, яка гідна стати членом Європейського Союзу. Світлана Кренця, Оксана Стасів, новини Стрия. У Моршині замінять усі тротуари та відремонтують центральну вулицю. Про це повідомив моршинський міський голова Руслан Ільницький. Він підписав розпорядження про скликання в четвер позачергової сесії міської ради. До порядку денного мер запропонував два питання – термінові сесії та прийняття відповідних рішень. Руслан Ільницький пояснив необхідністю проведення фінансування робіт щодо заміни бордюрів центральної дороги Моршина. Також в червні цього року обласною службою автомобільних доріг буде проводитись ремонт асфальтного покриття двох вулиць Центральної та Івана Франка. Окрім того, відбудеться реконструкція каналізаційно-очисних споруд. Танцювальні колективи Стрийської школи мистецтв показали свої уміння. Творчий звіт восьми викладачів та декількох хореографічних колективів відбувся в Стрийському будинку культури. Учні від першого по п'ятий клас представляли сучасні народні та бальні танці. Подивитися на майстерність танцюристів прийшли вчителі, батьки та начальник відділу культури Богдан Бойко. Такі творчі звіти всіх стрийських музичних шкіл відбуваються щороку. Їхня мета – показати всім охочих майстерність учнів та навики, які вони отримали за рік. Попри кризу, українки активно народжують. Про це повідомив міністр України у справах сім'ї, молоді та спорту Юрій Павленко. Міністр зазначив, що починаючи з дві тисячі п'ятого року в Україні йде постійне зростання народжуваності не менше як на десять відсотків щорічно. Показники перших місяців цього року також підтверджують цю тенденцію. Протягом січня-березня дві тисячі дев'ятого року в Україні народилося сто двадцять п'ять тисяч вісімсот тридцять чотири малюки, а це на вісім з половиною тисяч більше, ніж минулого року. В тому числі спостерігається позитивна динаміка збільшення родин, в яких виховується двоє, троє і більше дітей, наголосив Юрій Павленко. Крім того, важливим фактором поліпшення демографічної ситуації міністр назвав скорочення смертності.
Це останнє повідомлення на сьогодні. Для тих, хто пропустив наш випуск, адреса сайту телелан крапка ком крапка ua. Дякую, що були разом з нами. Бережіть себе.
Вітаю в ефірі традиційно новини спорту, в студії Олег Филик. Сьогодні говоритимемо про таке: міжнародний шахматний турнір на Стрийщині. Україна прийматиме чемпіонат світу з хокею серед юніорів. З Віталієм Кличком хочуть домовитись. Залишайтеся з нами. Розпочнемо з шахів. Якщо порівнювати шахи з іншими видами спорту, звичайно, до шахів ближчі все-таки не командні види спорту, а індивідуальні. В усіх шахистів перед поєдинком проводиться дуже високого рівня підготовка. Перед комп'ютером вони вивчають партії своїх суперників, вчаться думати, аналізувати, прогнозувати. Саме такі навички ми мали можливість спостерігати, побувавши на міжнародному шаховому турнірі, що проходив у нашому місті. Шахи поєднують в собі не тільки спорт, не тільки науку, не тільки мистецтво, це своєрідна модель життя, спосіб мислення, спосіб сприйняття навколишнього середовища, що суттєво відрізняється від представників людей інших професій. Саме сьогодні в приміщенні Стрийського аграрного коледжу відбувається міжнародний шаховий турнір. Учасників турніру привітав голова Стрийської райдержадміністрації Євген Кухар.
Я переконаний в цьому, що в цьому залі після нашого третього турніру, я думаю, що буде четвертий і п'ятий, сидять майбутні чемпіони світу, як серед дітей, хлопчиків і дівчат, так і в майбутньому серед дорослих. Тому щиросердечно бажаю вам всім сьогодні хорошого спортивного азарту, хорошого настрою, щоб сьогоднішній турнір не просто перетворився в спортивну боротьбу, а для кожного з вас перетворився в свято. Свято дружби, свято єднання і, звичайно, всім вам звитяг і перемог.
дванадцять команд були представлені сімдесятьма учасниками з різних куточків України та Польщі, які змагалися в особистому та командному заліку. Вже на другий день змагань виділилася п'ятірка фаворитів, які боролися за призові місця. В результаті перше місце посіла команда дитячо-юнацької спортивної школи «Старт», набравши у підсумку двадцять три з половиною очок. На другому команда з Новояворівська з двадцяти трьома очками і третіми стали дрогобичани, маючи двадцять два очка. В особистому заліку не було рівних гордості та надії українських шахістів стріянці гросмейстеру Марії Музичук.
Після цього я їду в Грузію. Цей турнір буде четвертого числа. Е, Там буде досить сильний турнір, будуть грати одні жінки. Надіюся, там добре зіграю. Я їду на цей турнір з сестрою, надіюся, вона мені допоможе. М, Бажаю всім добре грати в шахи, ну хоча б навчитися добре грати або старатися добре грати. Е, І саме головне — це є бажання, а
І про бокс. Валуєв хоче особисто домовитися з Віталієм Кличком. Тимчасовий чемпіон світу дабл ю бі ей в надважкій вазі Ніколай Валуєв має намір домовитися про бій з чемпіоном світу дабл ю бі сі Віталієм Кличко без посередників. Мій добрий знайомий зустрінеться сьогодні з Віталієм і передасть мої слова. Після у мене є телефон Віталія, у нього є мій, і ми зідзвонимось і поговоримо без посередників, сказав росіянин у коментарі Балтійському інформаційному агентству. На його думку, цей бій би був би реально цікавішим, ніж поєдинок Кличка старшого з Маскаєвим, який є обов'язковим претендентом, або його з Руїзом. Учора представники львівського клубу «Карате Юніон» в ранзі переможців повернулися із відкритого чемпіонату Польщі. Чемпіонат проводили у чотирьох вікових групах серед ветеранів, юніорів, юнаків та дванадцяти-тринадцятирічних спортсменів. Шістьох львівських каратистів за підсумками змагань назвали кращими на турнірі. Юрій Яремчук як кращий серед ветеранів, Захар Дерек – юніорів, Уляну та Віталія Гащуків назвали кращими серед юнаків. У групі дванадцяти-тринадцятирічних кращими стали Ірина Доль та Тарас Герчук. Загалом представники клубу «Юніон» вибороли тридцять сім золотих медалей, завоювавши перше місце на турнірі. Новини тенісу. Кубок Федерації українки зіграють з Росією, Італією, США або Чехією. Жеребкування Кубку Федерації сезону дві тисячі десять у першій і другій світових групах відбудеться сьогодні у Парижі. У першій світовій групі зіграють чотири півфіналісти першої світової групи цього сезону – Росія, Італія, США, Чехія і чотири переможці плей-офф світової групи – Сербія, Франція, Німеччина й Україна. Чотири з восьми націй будуть сіяними згідно останньому рейтингу, опублікованому двадцять сьомого квітня. Україна займає шосте місце серед восьми учасників світової групи, тому при жеребкуванні буде не сіяною. Таким чином, чотири можливі суперники України – це Росія, Італія, США та Чехія. Україні довірили чемпіонат світу серед юніорів. У березні дві тисячі десятого року Київ прийматиме чемпіонат світу з хокею серед юніорів віком до вісімнадцяти років. У турнірі братимуть участь збірні команди України, Словенії, Нідерландів, Бельгії, Іспанії та Австралії, повідомляє офіційний сайт Федерації хокею України. На переконання президента Федерації хокею України Анатолія Брезвіна, сучасна інфраструктура та відмінна організація цього чемпіонату стануть трампліном для регулярного проведення міжнародних хокейних турнірів найвищого рівня. двадцять третього червня харківський «Металіст» розпочинає збір у Винниках поблизу Львова, що протриває до сьомого липня. Харків'яни проведуть три контрольних двобої, повідомляє офіційний сайт еф ка «Металіст». Як ідеться в повідомленні, суперниками команди стануть Карпати, еф ка Львів і Тернопільська Нива. Це була остання новина на сьогодні. В студії був Олег Филик. Життя – це школа, але поспішати з її закінченням не треба. Шануємося!
За даними метеопрогнозу, завтра на Стрийщині дощитиме вночі без опадів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Температура повітря вночі два сім вище нуля, вдень чотирнадцять шістнадцять з позначкою плюс. Вологість повітря п'ятдесят три відсотки. Вітер північний три п'ять метрів за секунду.